Вони вже спали. Була друга година ночі, як гуркіт на подвір'ї розбудив матір трьох дітей. Біля будинку був хтось чужий. Жінка злякалася та викликала міліцію.
Приїхала вже міліція, дочекалась міліції, і міліція вже нам повідомила, що ми горимо. Помогли нам з дітьми, дітей, що ми повиносили бігом.
Правоохоронці перевірили територію і побачили, що поруч із будинком розгорається літня кухня. Вони допомогли жінці винести з будинку дітей та цінні речі, а самі кинулися приборкувати полум'я. Використали все, що було під рукою, навіть вогнегасник із патрульної машини.
Під час гасіння підручними засобами не вдалося ліквідувати дану пожежу. Нами було викликано пожежну службу, яка прибула на місце пригоди та ліквідувала дане загоряння.
Постраждала жінка каже, напередодні лиха їй телефонував колишній співмешканець і напрошувався в гості, а раніше неодноразово погрожував їй. Саме його жінка й запідозрила у підпалі. Патрульні вирушили на пошуки чоловіка. Знайшли його вдома, він не заперечував, жінці дзвонив і про зустріч просив.
Телефон. Я позвонил до Наташи. Говорю: "Наташ, так и так, говорю, все, да ты пьяный, короче, говорю, давай я зайду к тебе, поговорим, все нормально, говорю, я трезвый, действительно, там чуть-чуть". Она говорит: "Да нет, ты пьяный, короче, мол, типа, не надо, короче, я типа не сама. Говорю, все, мы поссорились.
Колишній співмешканець господині, 33-річний місцевий житель, як виявилося, у минулому неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності. Але цього разу божиться до підпалу не має жодного стосунку. Запевнює, у момент займання навіть не був поряд із будинком і має цьому свідка.
Выпивал, короче, познакомился с человеком, говорю, ну, с скольки часов там, говорю, с 9:30 там до 12 сидели там где-то час с чем-то, ну, на остановке получается так. Уже слышал, что там поджог какой-то.
Із зупинки, стверджує чоловік, пішов додому, а через деякий час до нього завітала міліція і його затримали. Тепер слідство має з'ясувати, чи причетний колишній співмешканець жінки до підпалу її будинку.